Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що нам дають можливість грати в футбол, нашим всім хлопцям, які зараз на передовій, всім тим, хто захищає нашу неньку Україну. Вітаю нашу громаду. Що касається по грі, хочу привітати команду «Металург-2», дуже бойовита, нам було дуже тяжко з ними. Перший тайм 1-0 і гра була рівна. До другого забитого м'яча у них було удалення, їм було дуже тяжко десятером грати проти нас. Тому я рахую, що дуже, дуже перспективна, ну, дуже надійна і, ну, просто розумієте, коли команда програє і вона хоче переломити ігру, а в них не вийшло трошки, але дуже амбітна і дуже файна команда.
Десь після 55-ї хвилини вам вдалося переломити, як то кажуть, весь хід поєдинку, тобто забити другий, третій м'яч. За рахунок чого це?
Ну, я думаю, що за рахунок тренерських мрій ми домовлялися в перериві, щоб вийде ще другий нападник і покращить ігру в нападі. Тому ми перестали грати, почали грати чуть вище.
Завтра для вас дуже важливий поєдинок в другій лізі. Будете спостерігати за ним Вінниця Бузова?
Ну, <laughs> звичайно, але я спілкуюся з тренером Ниви Бузової, я з ним навчаюся на категорію А. Ми зараз були от на навчанні. Вони настраюються на них також амбіціозно. Ну, команда, в принципі, ми вже їх поздоровили з чемпіонством. Формально ще ні, але вже ми всі розуміємо, що вони чемпіони. Але вони професіонали свого діла. Вони будуть грати, я думаю, на перемогу.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.